Одна доба <laughs> для того, щоб нам отримати офіційне працевлаштування, виявилося, що треба одна доба.
Да, все вирішилось, оказується. Що, long story short, в якийсь момент я прийшла, приїхала в магазин, як завжди, зранку. А, ось, вставляю ті ключі, а вони не відкривають ті двері, які відкривали раніше. Ось, і
Враховуючи ту стресову ситуацію, ми працювали по десять годин на добу, плюс дві години нам треба було тільки їхати в один конець. Тобто я за тиждень звільнилась, зібралась і переїхала.
власник заговорив зі мною і запропонував мені партнерство в цьому бізнесі,
І вона мені сказала, що я тобі маю щось пояснювати? Геть звідси.
де повернутися. Це був дуже складний період для мене.
І
А грудень двадцять четвертого був настільки переломним, що а, складно було дихати. Ти не знаєш.
Ось.
Я прийшла, я знайшла роботу просто в магазині а, продав, продавцем і додатково ще їздила, розвозила їжу зранку і ввечері.
Їй, їй взагалі не зрозуміло те, що українською називається понти.
А, ось.
Їм не цікаво, вообще, скільки років твоїй машині. У них буде питання, а куди ти їздив на своїй машині? А що ти бачив?
Цікаво ще дійти до, знаєте, з цієї точки до іншої точки, в якій ми опинилися, тому що, звичайно, ми вже пожили якийсь час, ми а, планували тут отримати пі ар, Permanent Residency, мати якийсь статус в Канаді, і бо ми почали розуміти, що нам це потрібно.
Ні.
Ну і, звичайно, власник нам сказав про те, що взагалі без проблем, не переживайте, ви оформлені, у вас все нормально, стаж іде. А, і ми якось так, знаєте, розслабились, включились, нас затягла оця вся рутина бізнесу. А, і через шість місяців десь ми розуміємо, що ну, треба вже щось рухатись якось. Ми пішли до міграційного консультанта поговорити щодо того, які у нас можливості і взагалі, що нам треба починати збирати. І вияснили, що пейстабів в нас нема, бо нас насправді ніхто не оформлював. І всі ці шість місяців ми пропрацювали просто так, не маючи навіть стажу. Це, звісно, був переломний момент для нас, дуже важливий і болючий. болючий.
Після консультації з еміграційним консультантом ми просто прийшли до власника і сказали, от дивись, у нас є проблема. Нам треба офіційне працевлаштування за певними критеріями. І ми цю проблему вирішимо. Питання полягає тільки в тому, ми її вирішимо з тобою або без тебе. Одна доба <laughs> для того, щоб нам отримати офіційне працевлаштування, виявилося, що треба одна доба.
Да, все вирішилось, оказується.
Так, але, на жаль, це так, так.
І чітке поставлене питання. І, до речі, Катя, з цією, цією ситуацією я ще раз впевнилась в тому, що чітко поставлена задача вирішує багато чого. Якби ми поставили цю задачу раніше, ми б її вирішили раніше. Але давай будемо чесними, в тебе була ідея з еміграцією, вона в тебе крутилась від початку, в мене вона не крутилась. Враховуючи ту стресову ситуацію, ми працювали по десять годин на добу, плюс дві години нам треба було тільки їхати в один конець. Тобто чотирнадцять годин на добу ми перебували десь, і, і одному було дуже складно рухатись. От коли ми об'єднали зусилля, і це про командну роботу. Коли ми об'єднали зусилля, ми почали підтримувати одна одну в тому, що от дивись, оця задача стоїть для нас дуже гостро, і нам треба її хоча б почати вирішувати. Тоді тільки з'явилась консультація і, ну, грубо кажучи, ультиматум власнику.
Ну, ми насправді, я про це говорила дуже багато разів.
Тому що ми не просили про роботу.
Я за ті шість місяців я з ним говорила насправді дуже багато.
Та, але,
Просто, що мені постійно говорили, не переживай, це все нормально, у вас все є. Насправді нічого не було.
та, бачиш, але рухатись ми почали, от прям реально рухатись тільки після консультації. А консультація виникла тільки тоді, коли ми змогли об'єднатися.
Так. І ми, звичайно, поговорили про це, і нас влаштували. І у нас з цього моменту через шість місяців почав крапати той самий стаж. А тут для того, щоб отримати піар, потрібно пропрацювати офіційно рік. Ось, і потім ти вже можеш претендувати там, ну, на, на подачу хоча б. А, у нас, да, на ту програму, яка тут існувала в цій провінції.
За старою програмою.
Тут. І так сталося, що, не дотягуючи до нашого року, Альберта вирішила призупинити цю програму, і все стало на нолі. І ми, звичайно, в цей момент абсолютно опустили руки. Тут хотілося б передати тобі слово, тому що цей момент є переломним для тебе.
Так, тому що я для себе вже визначилась, що а, рішення про те, де ми будемо жити, ми будемо з чоловіком приймати вдвох після війни. Але моя задача, перебуваючи тут в Канаді, а, принаймні створити можливість вибору. І тому мені треба отримати все ж таки піар. І коли призупинили ту програму, я як людина, яка вміє досягати цілей, ага, опс, є проблемка, проблемку треба вирішувати. Мого досвіду недостатньо, не знаю, що робити, треба йти до людини, яка знає. І знов консультація, і висновок такий. Ну, Кать, дивись, ти з твоїм віком, в тебе ще є варіанти лишитись в Альберті? Ань, дивись, тобі з твоїм віком, ну, вибач, але без варіантів. Якщо ти хочеш, тобі треба зараз приймати рішення, або ти лишаєшся в Альберті і тоді без варіантів, або ти переїжджаєш в іншу провінцію, і там в тебе з'являється вже певний набір варіантів. Ну, оскільки, коли переді мною стоїть мета, то я вже не бачу перешкод, це просто в характері. <laughs> Тому а, я за тиждень Звільнилась, зібралась і переїхала.
Угу.
І коли я переїжджала, вибір був знов такий: людина орієнтована на відносини. Я не знала тут жодної людини взагалі, але в Сенді була подружка в цій провінції, в одному з населених пунктів. І от я переїхала в те містечко, це не, не, не це, де я зараз живу, а інше, тут недалеко, шістдесят кілометрів. Саме тому, що я знала, що в цьому населеному пункті живе Тріш. <laughs> Тому от такі зв'язочки, вони для мене мають величезну, величезне значення в моїй свідомості, і я багато своїх виборів роблю, спираючись на такі моменти. Чи значить це, що я там якось експлуатувала Тріш? Ні. Мені просто достатньо знати, що вона є. При цьому був в моєму житті такий момент вже тут, коли о дев'ятій вечора я знайшла собі житло, і нова власниця так собі, ну, власниця цього житла, так собі придумала, що вона хоче підняти мені орендну плату. Це буквально одна доба. Я прожила одну добу в цьому житлі. Вчора заселили, сьогодні вона мені каже, що я подумала, я піднімаю орендну плату, я питаю, чому, поясніть мені, будь ласка. І вона мені сказала, що, я тобі маю щось пояснювати? Геть звідси. І, до речі, це абсолютно не канадійська поведінка.
Ні, абсолютно ні.
Це неприйнятно для канадців, і це вже була восьма вечора. І оце був той момент, коли я подзвонила Тріш, і Тріш мені сказала, ти в безпеці? Я кажу, ну так. Вона каже, все решта не має значення. Прямо зараз береш свої речі і приїжджаєш до мене. Тому отака підтримка – це вкрай важливо. І я в тисячу перший раз в своєму житті переконалася, що всі ми живемо серед людей, в світі огроменна, здоровезна кількість людяних і неймовірних людей.
Так. Головне їх бачити.
Ну, як сказала мені, та, як сказала мені моя вчителька англійської з України, каже, Ань, та я тобі взагалі не вірю, тому що навколо тебе всі неймовірні. <laughs> Тут, бачите, одна попалась <laughs> неймовірна, але з іншого боку. І тут почалося вже наше окреме життя, але, як ви бачите, ми зберігли зв'язки, навіть незважаючи на те, що між нами станом на зараз майже сімсот кілометрів. Але,
Але я приїжджаю. <laughs>
так.
О, не дивлячись ні на що. Так, так. Це, це правда.
Так. Але в Калгарі в шокі, що, виявляється, можна їхати у відпустку в Мейдстоун, Саскачеван. І люди в Калгарі питають, а ти взагалі в Саскачевані колись була? Ти знаєш, що там взагалі степ?
Да, ти, ти, ти куди собралась?
<laughs> Там, тут гори, тут національний парк.
Каже, була.
А ти куди зібралась в степи, що там дивитися?
Ага, ага, купила машину, їду в Саскачеван. Тут, тут, зачем? <laughs> Зачем? А, да, добре.
Да.
А, що ж, да, в цей момент наші шляхи розійшлись.
А, розійшлись вони, вони в плані, я б сказала, місцевості, але не розійшлись в плані, да, да, конекту.
Професійні.
Я так і лишилась там працювати, а, в тому магазині, який був другий. А, ось, а, продовжила вже його розвивати сама, <laughs> а далі продовжувала вкладатися, і це, ну, це насправді моя така дуже велика частина мене стала, тому що я, ну, я полюбила цей магазин. Ну і, звичайно, ми доросли вже до того моменту, що треба було а, ще більше рости. Ось, тому що ми все з, з меншого в більше і в більше переростаємо, і інакше ніяк. Ось, і ми пе-, ми відкрили ще один великий магазин, набагато більше, в два, в два рази більше, ніж той, який був другий. Е, ось я вже там, е, робила ребрендинг, е, можливо, хтось з вас, хто дивиться з Калгарі, вже знає його, так само Good Deals Calgary, ось досить відомий liquidation, український його називали, називали ще за часів нашого першого становлення. Ось, і ми, ми пахали дуже багато, особливо з відкриттям другого магазину, я вже там ночувала в тому магазині, стільки сил було вкладено і бажання його розвивати, і він відкрився, і дуже круто відкрився. Ось, і настав інший переломний момент вже в моєму житті, ще один. Покладались дуже великі надії на цей магазин, на цей бізнес, я би вже сказала, тому що він мав рости, і в мене були великі плани про те, на те, як його розростити. І хотілося розширювати його на інші міста. І навіть ми, коли придумували ім'я і робили брендинг, Good Deals Calgary був створений з бажанням, щоб це Калгарі змінювалось відповідно до того, де будуть відкриватись нові локації, тому що я дуже хотіла завжди розширятися, і в мене такий <clears throat> futuristic mind, тому що я коли дивлюсь в майбутнє, я завжди бачу багато, у мене завжди таке на розширення мислення. Ось, і думала, що як будемо відкриватися Red Deer, то буде Good Deals Red Deer і так далі. Тобто така, такі були плани, і з власником ми вже це обговорювали, і ми дуже хотіли розширятися в найближчим часом, тому що дійсно бізнес дуже хорошо, дуже, дуже, дуже добре розвивався і ріс. І в якийсь момент в грудні минулого року власник заговорив зі мною і запропонував мені партнерство в цьому бізнесі. Це було, звісно, моїм дуже великим бажанням і мрією стати там партнером, тому що цей бізнес, ну, це, це частина мене стала за цей час дуже велика. Проте я не змогла так просто в нього вступити, тому що це, ну, це великі зобов'язання, ось, і дуже великі гроші. І я почала думати і, звичайно, просити час для того, щоб я могла якось це пороз-, якось порозмислити над цим і вирішити для себе, як мені краще це зробити, і чи можу я взагалі туди зайти, чи не можу. А, ось, і так стало, що у нас через це почали трішки напружуватись зв'язки і відносини з власником. Йому не дуже подобався тут факт, що я думаю, і думаю по якимось причинам, які не, не є зрозумілими.
Але long story short, в якийсь момент я прийшла, приїхала в магазин, як завжди, зранку. А, ось, вставляю ті ключі, а вони не відкривають ті двері, які відкривали раніше. Ось, і все. І в грудні двадцять четвертого року я втратила роботу і більше не змогла туди повернутися. Це був дуже складний період для мене. А грудень двадцять четвертого був настільки переломним, що а, складно було дихати. Ти не знаєш, що робити, ти втратив дуже багато не тільки бізнес, мету і розуміння майбутнього, ти втратив імміграцію. Да? І, виходить, двадцять п'ятий рік в мене відкрився з нової, з нового, скажімо так, листа. Дуже непростого листа, я би сказала. Але навіть не дивлячись на це, я для себе не зупинила рух вперед, і навіть не дивлячись на це, ми вже це з тобою обговорювали, що у нас якось сходяться ці позиції, що, видно, ми завжди намагаємось знайти найкраще, вийти з позиції, з ситуацій, в які складаються, з найкращим шляхом, зрозуміючи, чому вони складаються, як вони на нас можуть інакше вплинути. Ось, і я піднялась тоді, пам'ятаю, і вирішила, що ні, треба щось робити, бо я так не можу. Я, я ще людина, якій треба працювати, це мене драйвить, це мене рухає вперед. Ось, і я прийшла, я знайшла роботу просто в магазині продав, продавцем, і додатково ще їздила, розвозила їжу зранку і ввечері. Ось і так я пропрацювала до пару місяців, допоки власник цього вже магазину, в якому я працювала, не запропонував мені відкрити для нього інший liquidation в рітейл форматі, в якому я і спеціалізувалась до того. І ось так стало, що навіть після таких сильних падінь ти поступово виходиш туди, де ти маєш бути. І ось не так давно, два місяці тому назад, я вже відкрила ще один магазин вже для іншого бренду, ось де працюю і менеджерю його повністю. І це дуже, це дуже класно і кайфово. І ось це, можливо, буде прикладом того, що що б не ставалося, в залежності від того, як ви відноситесь до цієї, до складнощів в вашому житті, так і повертаються, змінюються обставини майбутнього.
Ну, в мене було абсолютно інакше. Я коли приїхала сюди, я вже здала свої можливості, я вже дуже добре підтягнула англійську, і я розуміла, що я вже можу шукати на новому місці більш-менш якусь пристойну роботу. А, і так вийшло, що через місяць після переїзду я в пошуках роботи, я вже знайшла нормальне житло, наче як все добре, в мене є такий якийсь певний, якась така, я поки жила в Калгарі, створила певну таку невеличку подушку безпеки, і в теорії, наче можна шукати роботу, трошки розслабитись, а на практиці через місяць мама мені подзвонила і сказала, що в тата дуже серйозний діагноз, і Треба гроші. І в цей момент я зрозуміла, що я вже не можу шукати роботу, ту, яку я хочу. Мені треба просто робота тут і зараз. І я її так і знайшла. Тут і зараз я знайшла дві роботи, <laughs> тому що однієї виявилось недостатньо. Одну роботу в магазині на неповний робочий день, іншу роботу в ресторані кухарем на повний робочий день. І я рік пропрацювала на двох роботах, але ми для мого тата ми зробили все, що ми могли. На жаль, прогнози лікарів не справдилися, і в грудні він пішов. В результаті дві мої ці роботи, вони були в різних населених пунктах, шістдесят кілометрів між ними. Спочатку я їздила на роботу в ресторан, а тут кожного дня шість днів на тиждень я працюю. Потім я зрозуміла, що щось в мене якось не так виходить, щось тут якось необґрунтовано і нелогічно. Тому я знайшла житло тут. Станом на зараз я живу в цьому селі. Мене подали в Саскачевані абсолютно інша імміграційна програма. Мене ще в квітні подали на Job Approval Letter. Поки що чекаємо розгляду уряду і, враховуючи всі ті перетурбації, що відбуваються з імміграційними програмами, я розумію, що відповідь уряду буде не раніше наступного року. Але і рухнути я вже нікуди не можу, і шукати якусь іншу роботу для мене нерозумно, тому що все-таки ключова була моя задача, чому я переїжджала в Саскачеван, це все ж таки імміграційна програма. Станом на зараз я не можу сказати, мені подобається Канада, мені подобається канадський менталітет в тому плані, що вони, їм взагалі не зрозуміло те, що українською називається понти. Їм не цікаво, вообще, скільки років твоїй машині. В них буде питання, а куди ти їздив на своїй машині, а що ти бачив? І оце мені дуже подобається, дуже імпонує. І це одна з таких здоровезних плюсів, чому б я хотіла лишитися тут. Але станом на зараз чоловік в Канаді ще не був, в нього ще навіть візи нема, <laughs> того, щоб побувати. Тому що, ну, на старті була інша задача. І тому моя задача зараз просто зробити для себе документи, зробити постійне проживання. Як людині, в якої є постійне проживання, буде. Для мого чоловіка приїхати в Канаду це буде взагалі не проблема на документальному рівні. Ну і після того, як ми тут поживемо якийсь час, ми будемо приймати рішення, де ми будемо жити і як воно далі буде.
Так.
Да, такі, такі історії <laughs> злетів, падінь, складнощів і розчарувань, в той же, в той же час неймовірних крутих емоцій, драйву і внутрішніх змін. Якщо б ти змогла сказати зараз, ніби зафіналізувати такими невеличкими тезисами, з чим ти стикнулась внутрішньо за цей час, за ці три роки, і що ти в собі побачила, як ти змінилась за цей час?
Момент, коли я летіла в Канаду, ми з чоловіком були одружені двадцять два роки. І протягом цих двадцяти двох років я завжди могла залізти на колінка, сховатися і таке інше. А тут, опс, ні на колінка не залізеш, ні сховаєшся.
Нема колінок.
Все своє життя приймала рішення самостійно і несла за це відповідальність. І саме це сформувало в мене опори на себе. Але останні три роки дуже сильно їх підсилили. І крім всього того, ці три роки навчили мене визнавати реальність і приймати її. Тому що без цього, без того, що ти визнаєш, що життя змінюється, змінюється постійно і регулярно, і постійно якісь є нові виклики. І єдиний спосіб для мене впоратися з цими викликами – це в першу чергу їх визнавати. Тому що коли ти визнаєш питання або проблеми, то це ти вже стаєш на шлях її вирішення.
Я теж хочу сказати, що я, напевно, за цей час стикнулася з різними обставинами, але перше, що б хотіла сказати, що стикнулася з дійсно реальною людяністю, яка тут існує, і люди дійсно неймовірні, нас окружають, якщо особливо ми хочемо їх бачити. Звичайно, стикнулася з використанням і брехнею, що було непросто прийняти, але зробити з цього висновки було необхідно. І, знаєте, з втратою всього, потім отриманням нового, ще раз втратою всього, отриманням нового, з новим стартом і розумінням того, що а я можу, а я ще раз можу, а то я можу, і я можу, виходить. І от скільки разів мені <laughs> постійно говориться про те, що ти таки можеш, то це мені, знаєте, ніби дає підтвердження, що нічого не є неможливого.
І якщо нам щось дається в житті, воно нам дається для чогось. І наша задача зробити з цього висновки, прийняти це і найкращим вип-, найкращим варіантом з цим пропрацювати. І ось ці моменти, коли ти робиш висновки, ти перестаєш наступати на ті самі граблі. <laughs> Тому я сподіваюся, що я більше не наступатиму на граблі, а буду рухатись в іншому напрямку. А, ось. І да, це нас це дуже сильно розкрило. Це дуже сильно розкрило нас обох, всі ці наші історії, вони десь однакові, десь по-різному а, проявились в нашому житті, але тим не менш ми не опустили руки, і що найголовніше, ми не, ну, у нас не настало це розчарування. Не дивлячись на те, що це непросто. Імміграція – це непросто, це дуже непросто. Це нове, нове життя, побудова нового життя в зовсім іншій країні, в іншому суспільстві, з іншою мовою, з іншими людьми, менталітет дійсно різниця. А, ось, і ну, ми не розчарувались, ми продовжуємо рухатись далі. І що ще хотіла сказати щодо того, от ми заговорили про те, що ти в собі розкрила за цей час, да, як ти на себе подивилась інакше, то я коли їхала, я думала, почну нове життя отут і сразу, і одразу, да? Але я все-таки привезла себе з собою, і я рада цьому. Тому що якщо б я себе з собою не привезла, то я б не змогла досягти того, чого досягла, тому що тільки за рахунок того, що я вже була зі мною, я змогла рухатись вперед, просто трансформуючись. І да, цей період, цей досвід, він дуже багато чого в мене, в мені змінив, але і розкрив очі, я би сказала, тому що я для себе зрозуміла, що я притягую дійсно крутих людей і лишаю їх в своєму житті, і ти тому підтвердження, тому що я дуже рада, тому що у нас є ця дружба, і тому що ми разом створюємо за рахунок того, що ми, ми дуже різні, але дуже схожі. Ось. І це нас рухає вперед і дає нам можливості настільки круто розвиватися і, не дивлячись ні на що, рухатися далі. На жаль, чи на щастя, я можу при-, притягувати і не дуже хороших людей, але <laughs> можу їх відпускати, роблячи при цьому висновки. Це також я зрозуміла для себе раніше, навіть не задумувалась. Ось, побачила в собі дуже велику силу, якої раніше не бачила і навіть не підозрювала, що вона в мене є. І унікальність, якою я теж наповнена і маю її в собі. Що ще? Не боюсь падати. Знаю, що завжди можу піднятися. Це про те, що я сказала, я можу, можу і можу. І, да, і це важливо зрозуміти і приймати. І більшість з нас з цим стикаються. І якщо ви подивитесь на те, що навіть коли у вас ставалися якісь дуже складні періоди в житті, якісь дуже складні ситуації, і ви все ще ж тут живете, значить ви пройшли через це.
Значить, через будь-що можна пройти, не дивлячись на те, наскільки складне воно не може казатися, здаватися в моменті знаходження. Але найголовніше, я можу сказати, що не дивлячись на все це, я завжди маю тих людей, на яких можу спертись в будь-який момент, в щасті, в радості, в горі. Я, я точно знаю, що вони в мене є, вони мене, ну, вони завжди поруч. Ось, і я сподіваюся, що я також є такою людиною для цих людей. Ось, і можу їм це надати.
В Канаді просто ми зіштовхнулися з життям, з таким, яким воно було в Україні, і з таким, яке воно в Канаді, є дуже багато спільного і багато різного. Якщо казати про мене, то період Альберти для мене був про я можу, я можу вивчити мову, я можу будувати своє життя, то період Саскачевані для мене вже перетворюється в я обираю. Я починаю фокусуватися, я починаю, я обираю, і я тут будую своє життя не просто на підставі я можу, а я тут вже будую своє, своє життя на ключовому питанні, а чого я хочу.
Хочеться зробити, хочеться зробити якийсь висновок з цього, цього, що ми сказали. А, ось, і ви знаєте, що куди б ви не їхали і що б ви не робили, ви завжди їдете самі з собою і везете себе, і свій досвід, і свої знання, і свою візію, і саме вони формують вас і ваше майбутнє. І от більшість людей бояться імміграції саме тому, що вони не знають, а що далі, а що їх чекає в майбутньому тут, в цій невідомій страшній країні, <laughs> в якій вони ніколи не були. Але в вашій країні ви не знаєте, чого чекати в майбутньому. Ніде, де б ви не жили, ви не можете цього якось попередити. Просто коли ти в себе вдома, на своїй рідній землі, ти вже знаєш, як може бути. Ти вже знаєш, як було. Тобто в тебе вже якісь опори є, тому тобі ніби спокійніше всередині. І це справді так. Ти знаєш, що в тебе є там рідні, в тебе є люди, які точно тебе підтримують, раптом щось станеться, в тебе є куди піти і до кого звернутись, а тут ти сам. Але в цьому є і плюс. Тому що коли ти сам, ти будуєш свої опори. Коли ти сам, ти здатний спертися саме на себе. А коли ти здатний спертися на себе, це говорить про те, що що б не сталося, де б ти не опинився, ти завжди в себе є, а значить, ти завжди вирулиш. І завжди ця підтримка, якою дуже сильно потрібна, вона завжди з тобою і вона всередині тебе, за рахунок тих побудованих опор. Ось. І тому, да, імміграція – це непростий вибір. Це дуже складний вибір, який люди частіше за все роблять свідомо, іноді вимушено, на жаль. Але, сподіваюсь, роблять з цього висновки.
І знаєш, я ще хочу додати, що до всього того, що ти сказала, світ завжди реагує на нас. І якщо ти намагаєшся бути відкритим до світу, якщо ти намагаєшся бути поміж ним, то обов'язково світ надішле тобі відкритих і поміжних людей. Тих, які здатні допомагати, тих, які здатні тебе підтримати, навіть незважаючи на те, що ти цю людину бачиш в очі вперше. Тому вірити в себе, вірити в людей, сподіватись на краще. Бути там, де ми є, робити те, що ми можемо зробити, і сподіватись на краще.
Абсолютно вірно. Тож на цій ноті я б хотіла вас ще раз попросити підтримати наш канал, підписатися на нього, поставити лайк, поширити, якщо вам а, відгукнувся цей випуск, було цікаво, можливо, можливо, ви згадали когось, кого варто було б, кому варто було б його переслати. Будь ласка, ми тільки за. Лишайте свої коментарі, ми дуже раді взаємодіяти з аудиторією, спілкуватись, бачити ваші історії, і це надзвичайно цікаво було почитати, і, можливо, ми десь схожі з вами. А, ось, і ми чекаємо вас у наступному випуску Kate's Talks. Ось, наступного тижня. Дякую, що були з нами, і побачимось. Пока-пока.
Пока!